Ель двісті чи Grand Cherokee?
Е, L двісті.
Ель двісті чи F сто п'ятдесят?
L двісті.
Ель двісті чи Land Cruiser Pickup?
Е, який Land Cruiser пікап?
Е, Давайте сімдесятку візьмемо. От.
сімдесятка.
О, сімдесятка чи Volkswagen Amarok?
сімдесятка.
сімдесятка пікап чи Ель двісті?
сімдесятка пикап, ну, это из-за того, что она крепче будет. А запчасти на нее мы не найдем, так что L двісті. Це авто фермерів. Вона крепка тачка. Ця тачка проїде, і ця тачка, на неї є запчастини, хлопці. Це сама большая проблема, що на автівки, на багато автівок немає запчастин по наявності. А на цю автівку можна завжди придбати запчастини, вони стоять розумних коштів. Так що я знаю, що я кажу за Ельку. Нам треба хлопців е, ранених вивозити, нам треба робити дорозвідку якусь. Ти отак от їдеш, і ти не факт, що ти приїдеш обратно. Це ну, настільки розходний матеріал, що я не можу навіть вам, ну, сказати. Дай Боже, щоб були такі люди, як ви, що допомагаєте. Того що, ну, це просто тоталово.